Жахливий був. Ви бачите самі, що тут робиться, і подивіться дитячу. Що зробили діти Путіну? Що люди зробили не військові? Що зробили? Він терорист. І якщо швидше вся країна, всі люди цивілізовані признають, що він терорист, то буде по-іншому. Я так вважаю.
Да, еще больше будем любить.
Ну, я ти мені даєш не, не зупиняєш. Ти балакаєш і балакаєш. Ти чуєш, ти зупинишся?
Сильно, всім. Оце вся, вся ця сторона, бачите, оце все. Там все зруйновано. Оцею хвилею, значить, всі е, книжкові полиці, е, телевізори, е, ноутбуки, е, комп'ютери, все зруйновано.
Ну, я і не на Володимирській зараз був, але ж тут балакав, балакав. І не дав мені сюди. Ти мені кажеш, що працювати чи ні? Дякую.